Чимало легенд та переказів віками передавалось про унікальну і, мабуть, найдавнішу визначну пам'ятку міста – залишки середньовічного комплексу захисних споруд, одну із найстаріших архітектурних розбудов Вінниччини – мури. Вони чотирикутником обгорнули уже центральну частину сучасної Вінниці.
Мури обмежені Соборна, Шолом-Алейхема, Володарського, Поліна Осипенка. 1961 року було виконано обстеження фахівцями, архітекторами. І в першу чергу це мури. Єзуїтський монастир, були викреслені обміри зроблені і викреслені фасади, генплан, де чітко видно. Це головний корпус, який зараз сучасний, так він і є, єзуїтського монастиря. В 10-му році, коли тут роблять гімназію, от в нижній частині, ми говоримо, тут був вхід, перебудована, завершена реконструкція і щезли тут портики, половина портики тут були. І залишилося тільки центральний такий пілон з входом і з влаштуванням металевих сходів.
А колись тут було все по-іншому. Мальовниче подільське місто розкинулось на берегах річки Південний Буг, яка споконвіків Богом звалась. Перша письмова згадка про Вінницю датується серединою XIV століття. Чимало випробувань випало за цей час на долю міста. Воно пережило і набіги татар, палало у вогні міжусобних війн в Литовському князівстві. Потрібно було уберігатись. В 1558 році з метою підсилення захисту від ворогів була збудована нова фортеця на острові Кемпа, а 1598-го Вінниця стає адміністративним центром Брацлавського воєводства. Місто бурхливо розвивається, забудовуються обидва береги Бугу. У 1610-му брацлавський староста Валентин Калиновський пожертвував 30 тисяч золотих і два села для монастиря єзуїтів, що оселилися у Вінниці. Вони побудували величезний костьол, колегіум, гуртожиток, оточивши їх товстими півтораметровими цегельними стінами з вежами по кутах. У стінах пробиті маленькі прямокутні вікна. Стіни з боку річки Бог підтримували три контрфорси. Монастирський ансамбль розмістився в нагорній частині правого берега. Його будівлі у свій час справляли сильне враження капітальністю і добротністю, і з того часу за ними закріпилася назва «Мури» від латинського «мурус», тобто стіна. На сьогодні на перехресті вулиці Володарського та Осипенко збереглися чималі фрагменти фортечних стін з кутовою баштою. Подумати лишень, цим стінам уже 400 років. Зведені з великої червоної цегли на гранітному фундаменті. Верхом тягнеться рядок невеличких бійниць, ще вище – тонкий поясок тосканського фриза. Башта нагадує дзвін. Навколо невеличкі приватні садиби. Все дуже патріархально і мало схоже на центр багатотисячного обласного міста.
І була включена башта окремо, теж зафіксована, креслення були зроблені башти однієї і другої. Вікна зроблені в 30-х роках, їх не було, були тільки бійниці, стрільниці. Тут рельєф по вулиці Володарська теж змінився. Він не історичний. То, що у нас ми бачимо з будівля гімназії, побудованої по проекту архітектора Артинова. І, як казано в літературі, на підмурках більш давньої будівлі, розібраної як аварійної в XVIII столітті.
Так, мур, це залишки мура. Більше тут от розкривається, видно. Теж всередині, бачите, він посилений, але видно арку, давню арку в мурах. Значить, ця частина була в землі. І цей прохід був до підземних ходів. Оце цемент. Він буде отвалюватись, бо це зовсім інші матеріали. Старі матеріали і нові матеріали ніколи не з'єднуються. І от оце, якщо піщана, вапняна піщана штукатурка рідна, а цементна – то чужа. Вона не дає дихати цеглі, яка не була витримана того обжигу. Мури монастиря проходили десь от в цьому напрямку, як от ви бачите, ну, приблизно, як ростуть ці дерева. Напроти мурів, ми говорили з вами, існував базар. Оце все базар. Торгові ряди, от зараз адміністративна будівля, там проходила така торгові ряди, заїзди, лавки, все, що стосується купівлі-продажу. Проїзду оцих вулиць не було. Соборна, напрям і міст, це з'являється в середині ХХ століття в зв'язку з тим, що вже не відповідало не технічно проїзду трамвая сучасним уже через острів Кемпа, і стало аварійним і не відповідало вже ширині проїзду транспорту. З'являється центральний міст, який з'єднує нове місто з правобережне з Замостянським районом.
В 20-х роках 17 століття у Вінниці осіли домініканки, які відразу ж, поряд з мурами колегіуму єзуїтів, збудували костел. Вже всередині 18 століття на місці дерев'яного костьолу на кошти Михайла Грохольського було збудовано мурований костел з келіями.
Домініканки володіли монастирем до 1805 року. Пізніше тут розташовувалось народне училище. Монастир скасовано 1831-го. А через 8 років костел було пристосовано під православну церкву і перейменовано. Довгий час будівля використовувалась як будинок органної музики. З 1991-го освячено під православний храм.
До сьогоднішнього дня не було відомо автор проекту не єзуїтського, не домініканського. Єзуїтського поки що не знайдено, а от по домініканському знайдено автора, архітектора, італієць по походженню Пауло Фонтана. В 1696 році народився, помер в 1765. Домініканський збудовано в 1748. Коли розбирали стіну з боку Шолом-Алейхема, бо вона вже завалювалась, і дійшли до підземного ходу. Отут була ще теж башня і підземний хід. Десь от рівня, оце все було в землі. Це підвальна частина, сутерени під костьолом. На час влаштування гімназії і влаштування дороги це все розкопали і зробили вікна. Це все були двері, які вели підземні ходи.
Підземні ходи, то прямо було завдання, що вивести із мурів підземний прохід під Буг на ту сторону. В 70-х роках влаштували вертикальну підпорну стінку. Коли почали копати, відкрилися склепи з похованням. Перелік вони ввійшли під номерами єзуїтський 54, домініканський 55. Це по Україні. Уявляєте, ми, Вінниця, в першу чергу попали в першу сотню пам'яток архітектури національного значення.
Протягом багатьох років мури відігравали значну роль, бувши одночасно і фортецею, і культурно-освітнім центром міста. А сьогодні красуються величні будівлі: обласний архів, краєзнавчий та художній музеї, Спасо-Преображенський кафедральний собор.